Я в вересні повернувся, займаємося питаннями військовослужбовців, які повернулися з зони АТО. Тому що це треба систематизувати, кваліфікувати і правильну допомогу надати. Наприклад, наша правозахисна група «Січ», вона займається полоненими. Вона подає в Європейський суд з прав захисту людини справи людей, які перебували в полоні, вони дають свідчення, що бачили, як усі, тому що у нас, в принципі, той війни не було. В нас, в нас любого військовослужбовця можна кваліфікувати зараз по-різному. Займається судовими справами, де під слідством перебувають учасники АТО. Займаємося реабілітацією військовослужбовців. Найкраща реабілітація – це наявність професії, робочого місця, наявність освіти, з якою можна знайти цю професію. Ми надаємо із, скажімо так, із дружніми освітянськими закладами освіту, професі-, вони надають професійну освіту, з допомогою якої можуть люди знайти. Працюємо з підприємствами, яким потрібні на роботу, на робочі професії, на інженерні, потрібні працівники. Саме страшна позиція для коли от свято дали гвоздичку, а потім сказали: дякуємо, через рік прийдете знову.